Був представлений не Донецьк, не Дніпропетровськ, а Вінниця. Але запам'ятався фінал іншим. Місце у складі у такому відповідальному поєдинку Сабо довірив юному Шевченку. І той відіграв увесь матч. Хоча поки що забивав не він, а Ребров і Максимов. Харизматичні або хрестоматійні голи, звіть як хочете, Андрій забивав у фіналі з Карпатами. Тоді, тридцятого травня дев'яносто дев'ятого року, він вже знав, що влітку змінить клуб. Третя велика команда Лобановського з блискучою зв'язкою Ребров-Шевченко проводила свої останні матчі у золотому складі. Андрій ювелірно виконав штрафний на вісімнадцятій хвилині. Потім відзначився блискучий Белькевич. А третій гол у ворота Стронцицького став кращим голом року в Україні. Хто зна, можливо, за своєю видовищністю той гол Шевченка переважає і його гол століття Ювентусу. На церемонії нагородження президент Кучма вручив кубок капітану команди Олегу Лужному. Для Олега це був також останній кубковий тріумф у складі «Динамо». Далі трофей просувався у такому напрямку від скромного на емоції Лужного до ще більш незворушного Лобановського, звідти Григорій Суркіс, Гусін, Белькевич, Дмитрулін. У Хацкевича Головко не встиг прийняти естафету, адже її перехопив сповнений щастям Шевченко. Потім було останнє коло пошани Андрія у складі «Динамо». Такого щасливого Шевченка рідні вболівальники вже забули, коли бачили на власні очі. Фінал дві тисячі з Кривбасом грався вже без Андрія і без Олега Лужного, але вже з Кахою Каладзе. Як у дев'яносто шостому Нива Вінниця, так у двохтисячному Кривбас переживав свій найяскравіший злет і подарував по-справжньому кубковий фінал. Долю матчу вирішив єдиний м'яч в авторстві Олександра Хацкевича. Тоді він був чи не головною скрипкою в оркестрі Лобановського і, сподіваємося, ще буде в оркестрі Михайличенка. Після перемоги над Кривбасом команда тоді набралася сміливості, і Валерій Лобановський не уникнув традиційної для переможців процедури підкидання. До речі, тоді в ексклюзивному бліц-інтерв'ю вашому кореспонденту, і в цьому теж є справжнє журналістське щастя, Лобановський порівняв фінал Кубка України дві тисячі з фіналом Ліги чемпіонів. двадцять сьомого травня двохтисячного року кубок з рук тодішнього президента Федерації Пустовойтенка отримував вже новий капітан Олександр Головко. Той трофей ще можна було наповнити шампанським. У своєму старому вигляді кубок востаннє здійснював коло пошани в руках київських динамівців. Після реформації трофея його вже обіймали міцні руки гірників. Але спочатку про перші дві перемоги клуба з репутацією кубкового бійця. Повною мірою «Шахтар» проявив її двадцять восьмого травня дев'яносто п'ятого року. Суперником донечан тоді був традиційно незручний Дніпро, очолюваний ще й німецьким фахівцем Бернтом Штанге. Гірники тоді виграли лише по пенальті сім шість.
За розпорядженням футбольної долі суперником «Шахтаря» у фіналі Кубка України дев'яносто сім знову став Дніпро, яким тоді вже керував потім знову опальний В'ячеслав Грозний. двадцять п'ятого травня дев'яносто сьомого року Яремченко виграв дуель у Грозного завдяки єдиному голу в авторстві Ателькіна. Шахтар торжествує, хоча його легіон на трибунах Олімпійського ще компактний. За матчем взагалі спостерігало двадцять шість тисяч глядачів, нижче двадцять тисяч було тільки у дев'яносто третьому році на фіналі «Динамо Карпати». Цікаво, що на наступний фінал за участю гірників тільки з Донецька прибуде двадцятитисячна армія підтримки. Але у дев'яносто сьомому році її ще не було, з рук президента Кучми кубок взяв капітан Кривенцов. Групове фото на пам'ять. Тріумфатори співають, молодий президент «Шахтаря» Ахметов випромінює щастя. Скромний Яремченко приєднався до позування на групове фото в останній момент. До наступної кубкової вершини «Шахтар» привів вже інший фахівець – Віктор Прокопенко. Цікаво, що долю матчу за кубок у новому вигляді вирішив усе той самий, але вже ветеран Ателькін. Армійці Києва, нині Арсенал, капітулювали лише у додатковий час на сто дев'ятнадцятій хвилині. Віктор Прокопенко досягнув найвагомішого успіху під час роботи в Україні. Окрім гравців, переповненим донецьким секторам вклоняються президент клубу Рінат Ахметов, колишній прем'єр, народний депутат Юхим Звягільський. Своїм вчинком вони підтверджують пріоритет людяності у стосунках клубу-вболівальник у Донецьку.